Доброго вам здоров'я, шановні! 17 вересня. День пам'яті мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії. Наші предки добре зналися на прикметах, що стосувалися погоди, бо це була наука, перевірена віками. Говорили старі люди, що якщо білочка почала линяти, то чекай ранньої і теплої весни. Це був знак, що зима не затримається, і весняне сонце рано почне гріти землю. Ще уважно стежили за журавлями. Як тільки вони 17 вересня на південь полетять, то знали – за 2 тижні на Покрову трошки підморозить. Ця прикмета не раз рятувала людей від несподіванок, готувалися до зими завчасно. А як вербу іній вкриє, то вже всі в селі знали – зима буде довгою. Ця прикмета говорила, що холод затримається, і весна довго буде чекати свого часу. І нехай ці знаки здаються простими, але для наших прапрапрадідів вони були справжнім календарем, що допомагав виживати в нелегкі часи. В народі день 17 вересня знали як Вселенські бабини іменини або бабське свято. Це свято бере свій початок у далекому другому столітті, коли над Римською імперією правив імператор Адріан. Тоді в самому серці Риму жила вдова на ім'я Софія, що означає премудрість. Софія була благочестивою жінкою і мала трьох дочок – Віру, Надію та Любов. Їх імена не випадкові, бо уособлювали головні християнські чесноти. Ця родина жила вірою в Бога, виховуючи дочок в любові до небесного, а не до земних благ. Однак часи були важкі, і християнська віра не знаходила підтримки в Римі. Чутки про віру Софії та її дочок дійшли до самого імператора. Спершу він намагався переконати їх відректися від віри, але його слова не зрушили їхньої непохитної віри. Коли вмовляння не дали результату, Адріан почав погрожувати, але і це не допомогло. Незвиклий до непокори, імператор наказав піддати дівчат жорстоким тортурам. Однак ні вогонь, ні кипляча смола не змогли завдати шкоди цим святим душам. Розлючений він виніс смертний вирок дочкам Софії. Мати була змушена бачити їхні страждання, але вона залишалася міцною в своїй вірі. Після страти Софія поховала своїх дочок за християнським звичаєм. І лише на третій день Господь послав їй мирну смерть, прийнявши її душу в небесній обителі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні вірування, знання, традиції, звичаї, обряди, перестороги, заборони і забобони. Все про цей день, про 17 вересня. Я нагадаю, що цей канал я веду за новоюліанським календарем. І ці дати також співпадають зі старим стилем юліанського календаря.
Тож обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще пишіть довгі-продовгі коментарі. Це дуже допоможе цьому відео. Я дякую Господові Богові і дякую нашим захисникам за цей чудовий день, 17 вересня. Слава Україні! І я починаю. На 17 вересня в народі завжди чекали з особливим трепетом, бо це був день вселенських бабиних іменин або бабського свята. Але початок цього дня був не радісний, а сумний, адже за давнім звичаєм всі жінки мусили почати ранок із плачу. Вважалося, що цей плач має силу оберегу, що захищає від усякого лиха. Неважливо, чи було в тебе горе, чи щастя, плакати треба було, бо так годилося за традицією. Плакали про свою долю, а більше про долю рідних, бо, як казали, жіноча доля не буває одна. Такий плач був не просто вираженням смутку, а своєрідним обрядом. У цей день згадували не тільки мучениць Віру, Надію і Любов, а й їхню матір Софію, яка страждала і плакала за своїми дочками. В народі сльози завжди мали особливе значення. Наприклад, наречена плакала перед весіллям за своїм рідним домом, прощаючись. Ну а 17 вересня, вірячи в силу сліз, оплакували своїх близьких і самих себе, свою долю, сподіваючись, що ці сльози відведуть біду на весь наступний рік. Тому цей плач був не стільки спомином про страждання Софії, а й мав свій мудрий задум. Християнські звичаї в нас завжди перепліталися з язичницькими. Тому і з цього поминального обряду так само виріс свій ритуал, самобутній і своєрідний. Але день не закінчувався тільки плачем, в селах цього дня влаштовували сільські святці, коли молодь збиралася на вечорниці. Хлопці й дівчата себе показували та інших на розум і на душу випробовували. Дівчата, які вже мали в серці кохання, голосили, щоб любов була вічною, щоб у вогні не горіла, у воді не тонула і щоб зима студена її не знищила. Вони вірили, що їхні слова і сльози обов'язково допоможуть зберегти це почуття. Заміжні жінки мали свій обряд на цей день, щоб мир і спокій панували в домі. Вони купували в церкві три свічки, дві залишали в храмі перед ликом Христа, а третю берегли для дому. Вночі цю свічку ставили всередину хлібного караваю, запалювали і читали слова, щоб усі негаразди відступили, а спокій прийшов у родину. Вранці ж тим хлібом годували тільки своїх домочадців, і жодної крихти не можна було викидати. Ось так через сльози, ритуали і віру наші предки намагалися забезпечити собі й своїм близьким добробут і мир.
17 вересня в нашому краю завжди було особливим днем для тих, хто носить імена Віра, Надія, Любов і Софія. Кажуть, що цей день не просто день їхнього ангела, а справжнє свято, коли вся родина і навіть село відзначає разом із іменинницями це свято. Дівчаткам, народженим цього дня, природа дарувала особливу мудрість, і відомо було, що такі дівчата здатні принести в дім тепло, затишок і благополуччя. Не випадково в народі говорили, що господиня з них вийде добра, а поради їхні завжди будуть правильні і мудрі. Іменинниці цього дня обов'язково пригощали гостей пирогами, адже це був не лише жест гостинності, а й старовинний звичай. Пироги, що випікали спеціально для цього свята, мали особливе значення. Вони символізували достаток і родинне тепло. Святкували День Ангела не один день, а цілих три, прославляючи мудрість матері і жіночі чесноти. Це були дні, коли в хатах лунали молитви, згадувалися святі мучениці, а іменинниці отримували в подарунок ладанки та ікони із зображенням Віри, Надії, Любові та Софії. До речі, ладанки дарували не просто так, а як оберіг, який має захищати жінку і її дім від усякого лиха. Гучних застіль у ці дні не влаштовували, бо свято мало своє особливе, скоріше тихе і спокійне значення. Проте нікому не відмовляли в пригощанні, коли приходили з привітаннями. Було прийнято частувати всіх, хто завітає в цей день до хати з добрим словом. Солодощі теж були частим гостем на святковому столі, і вони якнайкраще підходили до пирогів, якими іменинниці віддячували своїм гостям. Тож у цей день іменинницям дарували любов і шану, а вони у відповідь ділилися добром і щедрістю, створюючи навколо себе атмосферу затишку і гармонії. 17 вересня, в день пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові і їхньої матері Софії, багато хто звертається до вікових звичаїв і замовлянь, шукаючи підтримки і захисту в святих. Є такі змови, які жінки використовували для того, щоб вийти заміж. Кажуть, що потрібно було піти до церкви, купити 12 свічок і запалити їх в храмі біля образів святих мучениць Христа та Богородиці. Дві свічки залишали вдома. Ввечері, коли сонце сідало, ці свічки запалювали і над ними читали особливу змову, просячи Бога й Божу Матір, щоб їхня доля склалася і знайшовся чоловік, який захоче звести до вінця. Змова була така: «Змилуйся, Господи, зглянься, Божа Мати. Накажіть рабу Божу, назвіть ім'я вашого судженого, взяти заміж. Як ці дві свічки горять, так, щоб і серце чоловіче, по рабі Божій ваше ім'я назвіть, зайнялося. Одружуватися йому на ній захотілося, пішов би він до її ганку, звів би її до вінця Божого, ключ, замок, мову. Амінь, амінь, амінь».
А ще в цей день було важливо захистити свою родину від сварок і скандалів. Вірилося, що в день віри, надії, любові та Софії найкращий час для цього. Жінки стояли біля ікони сімейної і читали оберігальну змову, щоб їхня родина залишалася міцною і цілісною. Замовляння було наступне. В морі в океані є біла рибиця-плотиця. Як цій рибі нудно без води на сухому березі, так нехай буде нудно моєму ворогові, щоб моя сім'я була міцною, міцна, цілим ціла. Хто ту білу рибицю з'їсть, той години не проспить, дня не проживе. Іменем Бога Христа. Ніхто з моєї родини не розіб'є. Як прилягає до риби луска від голови до хвоста, так і моя родина будь міцна і ціла. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І для тих, хто на війні або службі, теж є своя змова. Щоб солдат був захищений, щоб куля його не чіпала, в день віри, надії, любові потрібно було прочитати над водою сильну охоронну змову. Як молот відскакує від кувалди, так і куля мала б відлітати від того, на кого читається ця змова. Цей оберіг мав силу, бо на ньому було Слово Боже і благословення святих. Віра в ці слова і ритуали давала людям впевненість і спокій, бо вони вірили, що захист святих завжди з ними, оберігає їх і їхніх близьких. Змова була наступна. Господи, підтримай, Господи, благослови. Лежить камінь бел на горі, що кінь у камінь не йде. Ось так би і в мене, раба Божого, назвіть ім'я, і в товаришів моїх, і в коня мого не йшла стріла і куля. Як молот відскакує від кувалди, так би і куля від мене відлітала. Як крутяться жорна, так і не приходила б до мене стріла, крутилася б вона. Сонце і місяць світлі бувають. Так би і я, раб Божий, назвіть ім'я, укріплений за горою, замок замкнений. Той замок і ключі в синьому морі. Богородиця ключі ці спостерігає, мене від марної смерті оберігає. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що не можна робити в день віри, надії, любові і матері їх Софії? 17 вересня – це особливий день в православному календарі, коли вшановують пам'ять трьох сестер – Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії. В народі ж цей день називають бабиними іменинами, і жінкам радять відкласти всі справи, ані по дому, ані в полі не можна працювати. Це день, коли жінки мали трохи часу для себе, щоб замислитися над своїм життям і дати собі відпочинок.
Наші прапрапрабабусі знали, як день почнеш, так все й пойде далі. Тому й казали, що 17 вересня не варто починати день зі сміху. Є давнє повір'я, що сльоза, пролита на світанку, забере з собою всі негаразди, хвороби і біди. І навіть якщо сльоза не йде, треба стати перед дзеркалом і спробувати задуматися про щось сумне, щоб обличчя прийняло скорботний вигляд. Таким чином, вся погана енергія мала б перейти до астрального двійника, залишаючи жінку в спокої. Але не тільки про сльози думали цього дня. Кажуть, що на бабині іменини жінкам не варто сваритися між собою, бо біда не забариться прийти до них, хто зважиться на це. І чоловіки впиляти в цей день теж не годиться, бо жінка, яка тримає свої думки в порядку, може змінити на краще не тільки себе, а й свій дім. Говорили наші прапрапрабабусі, коли 17 вересня думати й говорити тільки про добре, тоді любов і достаток неодмінно оселяться в вашій хаті. Ну і день сьогодні, шановні глядачі. Я сподіваюся, всі перестороги, заборони і забобони стануть вам в нагоді. Не забудьте обов'язково зранку трішечки поплакати. Саме на цьому і наголошує головна прикмета, яка, в принципі, була розповсюджена, і вірування це було розповсюджене по всіх регіонах України, від заходу до сходу, від півночі до півдня, і майже в кожному селі зранку можна було почути жіночий плач. Але цей плач – це був якби сигнал своїй долі, щоб наплакатися тільки зранку на Віри, Надії, Любові Софії, і щоб потім вже можна було не плакати. Тобто доля вже не буде робити такого, щоб жінка плакала протягом цілого року. Ну, принаймні, в таке вірили. А от сміятися дійсно з самого ранку не дозволялося. Ну і взагалі це свято таке камерне, можна сказати, воно спокійне, хоча воно і жіноче. Знову ж таки, давайте підсумуємо все, що ми почули. Не можна сьогодні жінкам працювати, бо це дійсно бабине свято, бабині іменини. Через те, якщо у вас є якась термінова робота, ну, якщо вона по професії, якщо ви заробляєте гроші, то, звісно, треба її виконувати, нікуди не дінешся. Але постарайтеся все ж таки хоча б не перевтомлюватися в цей день, навіть якщо, ну, ви маєте щось робити там по роботі, або може ви за кимось наглядаєте, може у вас хворі є вдома. Просто постарайтеся поберегти себе, це дуже важливо зробити саме в цей день, бо він дійсно закладає такі підвалини вашого самопочуття і бережливого ставлення до себе на весь майбутній рік. Ще, знову ж таки, нагадаємо одне одній, що сьогодні жінкам між собою сваритися категорично заборонено. Конкуренція між жінками так само сьогодні категорично заборонена. Це не буде до добра. Відкладіть ваші конфлікти, всі ваші невирішені питання, можливо, на роботі, можливо, в родині, між жінками, все, що ви хотіли, про що хотіли поговорити на підвищених тонах, можливо.
Поговоріть в якийсь інший день. Інколи це буває дійсно необхідно зробити, щоб розставити всі крапки над «і», але сьогодні це заборонено народними прикметами. І це ж не просто так наші прапрапрабабусі щось таке в цьому тямили, якщо воно збереглося і пройшло крізь віки і дійшло зрештою до наших днів, що ми з вами зараз маємо про що поговорити тут на цьому каналі. І завтра так само будемо говорити тут на цьому каналі про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікавий день буде завтра. Не менш цікавий, ніж сьогодні. Тож я очікую на зустріч з вами вже за добу. Приходьте, зазирнемо в народний календар і зазирнемо в церковний календар України. Слава Україні! Я дякую вам за перегляд. Будьте здорові і до зустрічі!